В'ячеслав Ігорович, впевнена перемога над непростим суперником, я вважаю. Рахунок, можливо, може когось вводити в оману. Скажіть, будь ласка, чи очікували, що саме така буде гра?
Ну, знаєте, такі очікувати, що буде так, це, мабуть, неправильно буде. Хотілося, звісно. Але я вам скажу, що дуже, ну, готувалися, дуже важко готувалися, тому що ми грали з ними в першому турі чемпіонату міста. І я скажу, що ми виграли, але перші 20 хвилин була повністю перевага суперника. Тому я вам скажу, що в них є свої особливості при будуванні атак. І ми їх, я скажу, що досконально вивчили, і сьогодні це принесло нам перемогу. А саме найголовніше, крім перемоги, ж, дуже важливо, що вдалося трошки дати багатьом гравцям видохнути, тому що дуже щільний графік. В середу грали дуже важку гру з ДЮСШ-15, таким прямим конкурентом. Тому це, я думаю, ще дуже великий плюс, що дали, будемо так сказати, багатьом гравцям трошки паузу відпочити.
І добре, що гравці, які, я бачу, виходили, вони не, ну, вони посилювали гру, дійсно, вони були на коні. От Суткович забив два голи. Таке питання, знаєте, так, як кажуть, тренер тренера питає. Якщо випустити двох одночасно, Сутковича і Дем'яненка на вістрі, що це може бути? Ви не випускали так, не планували?
Ні, ще не випускали. Ну, будемо пробувати. Кожен у нас, бачите, як жива конкуренція, кожен бореться за своє місце. І я вам скажу, що ігор дуже багато, тому хто виходить на конкретний матч, це вже залежить від того суперника, який ми граємо, від функціонального состояння, психологічного. Тому тут все може бути. Кожен повинен працювати, кожен повинен доказувати. А там час побачимо. Як.
Великий рахунок в цьому матчі не розхолодить хлопців перед виїздом у Вінницю?
Ви знаєте, я вам так скажу, що ми зараз вийдемо за ту фірточку, ми про цей результат забудемо. Я вам казав перед тим, як ми почнемо грати місто, Україну у нас, що кожен матч буде вже закінчується буквально через 15 хвилин після того, як ми вийдемо з поля. Чи перемога, чи поразка. Наше завдання — розбирати помилки і рухатися далі. А я вам скажу, що якось так, ну, вже є в мене досвід, це вже третя Україна в мене. Якщо зосереджуватися на якихось поразках чи перемогах, дуже, дуже важко. Тому що дистанція дуже велика, дуже велика. Тому я скажу, що, ну, там вийшли з фірточки, забули за цей матч, є помилки, проаналізували і пішли далі. Оце все, більше нічого немає.
Чудовий підхід, я думаю, що команда, моє особисте враження, команда додає. Не кажу про рахунок, кажу про якість от саме гри. Відчувається. Хлопці вже трошки звикають, хлопці матеріють, можна так сказати. Да?
Да.
От. Це дуже добре. Тому вам тільки успіхів і в наступному виїзному матчі вам перемоги.
Да, будемо старатися. Дуже, дуже, я скажу, що серйозний суперник нас очікує.
Серйозно.
Да.
Тоді тільки перемоги.
Дуже дякую.
Все, дякую вам.
Да, дякую.